Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги електромобілі. Це в нас свіженькі автівки, які тільки-тільки но заїхали в Україну. Отже, в нас е, є і спортбеки, є звичайні. Зараз обійдемо, покажемо. Знімаємо трошечки погано. Досить класні автівки. Бачимо два спортбека, решта це вже звичайні етрони. Отже, давайте пробіжимося по цінах, що по комплектаціях, як що до чого. Отже, ось перший у нас спортбек, це самий дорожчий за сорок дві тисячі доларів. Е, значить, машинка двадцять першого року. Це в нас практично на максимальній, максимальна комплектація. Машинка двадцять дев'ять тисяч пробігу має. Ось такий спортбек. Два комплекти коліс. Так, другий комплект на дисках. Зараз на зимі стоїть. Е, так, повністю в рідній фарбі машинка. Е, у нас е, сама топова оптика Digital Matrix. Е, у нас зовнішній та внутрішній S-Line. Бачимо, як це виглядає. Досить круто. У нас рейлінги. Також є комфортний вхід. Зараз покажу. Електропривід кришки багажника. Камера заднього огляду. Так. Фіксуємо ВІН-код. Бачимо одинадцятий місяць двадцять першого року. Запасне колесо є теж. Так. По машинці досить класний салон. Є амбієнт підсвітки, чотирьохзонний клімат, стеля чорного кольору, є також дотяжки. Е, так, по машинці у нас S-Line повністю, двадцять дев'ять тисяч триста кілометрів пробіг. Повністю все є в цьому автомобілі, навіть телебачення. Е, також є іонізація салону, класний декор. Машина, як кажуть, приїхали, побачили, купили. сорок дві тисячі доларів. Машинка, в принципі, за мега і мега адекватні кошти. Ще раз повторюсь, в рідній фарбі. Це в нас e-tron Sportback п'ятдесят п'ять, тобто дев'яносто п'ять кіловат, запас ходу влітку чотириста кілометрів, взимку в районі триста кілометрів. Наступний у нас Е, у нас Audi e-tron, теж спортбек, але це вже, друзі, п'ятдесят, п'ятдесят, сімдесят один кіловат, пробіг, е, значить, складає, якщо не помиляюсь, зараз подивлюсь, чесно, вже забув. Пробіг, який у нас тут пробіг? сорок п'ять тисяч кілометрів. Ось такий S-Line, класна топова оптика. Значить, ціна двадцять дев'ять тисяч двісті доларів. Фіксуємо зараз він-код. Електропривід кришки багажника, теж є комфортний вхід безключовий. Зафіксували він-код, п'ятий місяць двадцять першого року. Закриваємо. Тут у нас один комплект резини. Так, салон мега і мега шикарний, чорна стеля. Що не кажи, це є, друзі, S-Line. Ось бачимо S-Line. На кермі теж S. Так, камера заднього огляду, всі асистенти є присутні. Тут у нас оптика L E D. Е, ціна. Ціна за дві тисячі двадцять перший рік складає двадцять дев'ять тисяч двісті доларів. Наступний, друзі, e-tron, це вже у нас звичайний, теж дві тисячі двадцять першого року, п'ятдесят п'ять пробігу. Ціна сорок одна тисяча. У нас S-Line на блек пакеті, все, яка чорний на чорному, класні диски, заводське тонування, електропривід багажника, також камера заднього огляду. Фіксуємо він-код, сьомий місяць двадцять першого року. Закриваємо. Показую, друзі, по салону. Салон просто крутий. Так, у нас чорна стеля, панорамний дах. Так, зараз попробуємо, чи є дотяжки. Ні, дотяжок немає, але є комфортний вхід. Музика теж Bang Olufsen. Так. Стеклопідйомники, електродзеркала, все це присутнє. Електросидіння, круїз, кермо вже в нас в стилі S, п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок два кілометра. Два ключика, ну все стандартно. Класна машина за сорок одну тисячу. Е, у нас оптика Matrix, Matrix H D. Досить і досить стильна автівка. Наступний е, e-tron у нас дві тисячі двадцятого року, дванадцятий місяць, за ціною двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Значить, по машинці. В принципі, базова комплектація, L E D, диски такі собі, дев'ятнадцять, будемо так казати, електропривід кришки. Але це в нас п'ятдесят п'ятка, запас ходу досить достойний.
Зафіксували. дванадцятий місяць двадцятого року. Машинка така жива, досить класна. Так, ось у нас тканинний салон. Цим сьогодні не здивуєш. Так, у нас проекція, шістдесят три кілометри пробігу, камера заднього огляду, підігрів сидінь, все це, друзі, є. Ось така автівка за, в принципі, адекватні кошти. І як попередні автівки, повністю в рідній фарбі. Наступний автомобіль у нас вже пробіг має сорок три тисячі, теж п'ятдесят п'ятка, але ціна двадцять сім п'ятсот. Тут же трошечки багатша комплектація, але дешевше, тому що ця автівка має два косметичних підкраси. Так, п'ятдесят п'ятка закрила. Зараз скажу, нехай хлопці. Ключ від Audi e-tron чорний. Е, так, ось така машинка в нас. Два косметичних підкраси. Тут у нас є проекція, камера заднього огляду. Е, двадцять перший рік, сьомий місяць. Всі вікна рідні. Ось така, ось такий автомобіль. Кому кого цікавить. А, може тут відкрита? А, вона відкрита. Е, так. Що у нас тут? сорок три пробіга, камера, два ключика. З-, значить, це все присутньо в цьому автомобілі. Цей червоний вже в резерві. Їхали люди, залишили задаток для дівчинки, будемо так казати. Ось. Ось такі лялечки. Також тігуани в продажі. І, друзі, свіженька. До, до нас заїхала свіженька Audi ес шість. Так, мушу зняти зі стедікама, бо вже холодно, досить холодно. Ось такий стедікам. Тому, друзі, якщо вас цікавлять електромобілі, особливо Audi e-tron, до речі, це не всі наші, є досить багато ще автівок куплених. Якщо вас цікавлять електромобілі такого плану за адекватні кошти, можете сміло до нас, друзі, телефонувати. Наш сайт autotrade крапка cars крапка ua. Так, фокусуємо. Все як належиться. Ось мій номер телефону. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, autotrade крапка cars крапка ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.